Доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати класичний форшмак. Оселедець, цибуля синя, яблуки, лимон, яйця, масло і білий хліб. Чищене яблуко, синя цибуля, вершкове масло. Це все перебиваємо в однородну масу в термоміксі. Додаємо хліб, яйця, додаємо укроп і сік лимона. Перебили в однородну масу. Дуже смачно. Зробимо незвичайну подачу. Тушку з нашого житнього столичного хліба. Додаємо знизу форшмак, столичний хліб, нашу кучеряву цибулю. Дуже звичайна страва, але з цікавою подачею.